З різницею у тринадцять днів. З першого вересня Православна церква України перейшла на новоюліанський календар. Саме з осені стартує церковний рік. За відповідне рішення ще двадцять сьомого липня проголосував Помісний собор.
З першого вересня по новому стилю, з чотирнадцятого вересня по старому стилю святкувати новий церковний рік. Також своє літургічно-богословське значення новий церковний рік отримав в зв'язку із святкуванням всіх свят двонадесятих та святкування тих чи інших святих, пам'ять яких була поставлена на протязі всього нового церковного року.
Перший крок зробили ще дві тисячі сімнадцятого. Тоді двадцять п'яте грудня Різдво західного обряду стало державним святом. Після повномасштабного вторгнення зросла потреба відділитися від агресора в усьому, зокрема не мати спільних свят із ер пе це.
Новий юліанський календар, який прийнято Православною церквою України, є більш астрономічно точним і прийнятим більшістю церков із п'ятнадцяти одинадцятью церквами.
За новим стилем усі церковні свята зміщуються на тринадцять днів, тож запам'ятати дати не так вже й важко, переконані священники. До прикладу, Покрову тепер відзначатимемо першого жовтня, а не чотирнадцятого, Водохреща шостого січня замість дев'ятнадцятого.
Якщо ми святкували, наприклад, Різдво Христове сьомого січня, то з переходом на новоюліанський календар ми будемо святкувати його вже двадцять п'ятого грудня. Якщо ми святкували Різдво Божої Матері двадцять першого вересня, то ми його будемо святкувати восьмого вересня.
Незмінною залишається дата Великодня та інших свят, які вираховують за місячним календарем.
Це є Пасха Христова, вхід Господній до Єрусалиму, Вознесіння Господнє і День Святої Трійці. Тобто ці свята, вони залишаються незмінними, вони вираховуються так, як вираховувалися до цього.
Релігієзнавці переконані, перелаштуватися вірянам буде неважко. Частина українців, зокрема на заході країни, ще раніше перейшла на нові дати.
Це дуже давня історія, і українці, до речі, деякі на Західній Україні, православні, жили вже за новим календарем в двадцятих роках. Процес абсолютно нормальний, природній. Просто люди, знаєте, звикли до старого, але я думаю, що через пару років ми вже будемо відзначати Різдво двадцять п'ятого.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.